Малята, дорогі хлопчики і дівчата, а ви знаєте правила дорожнього руху? Зараз пограємо в цікаву гру «Так чи ні». Я буду задавати питання, а ви відповідати так чи ні. Чи можна переходити дорогу на червоний сигнал світлофора? Ні, не можна. Чи можна переходити дорогу на зелений сигнал світлофора? Так, можна. Переходити дорогу по зебрі? Так, звичайно, можна. Діти йдуть по тротуару, так можна робити? Так, можна. Діти гуляють по проїжджій частині, так можна? Ні, так не можна. Чи можна перебігати дорогу перед машинами? Ні, звичайно, ні. Користуватись підземним переходом? Так, звичайно, можна. Перебігати дорогу, де заманеться? Ні, так не можна. Заходити в транспорт тільки після повної його зупинки. Так, звичайно, можна. Виходити з транспорту слідом за дорослим. Так, можна. Чекати на транспорт, стоячи на проїжджій частині. Ні, не можна. Ходити по проїжджій частині, де заманеться в навушниках. Ні, не можна. Переходити дорогу на жовтий сигнал світлофора. Ні, не можна. Їздити на велосипеді по проїжджій частині. Ні, не можна. Їздити на самокаті по проїжджій частині. Ні, звичайно, не можна. Користуватись тільки спеціальними переходами. Так, можна. Переходити дорогу по зебрі спокійним кроком. Так, звичайно. Молодці!